Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Вулкан-М – автомат, який розроблено і виготовлено в Україні за компоновочною схемою BullPup. Являє собою модернізований автомат Калашникова А К сімдесят чотири, конструкцію якого змінили для кращого балансу, зменшення віддачі та поліпшення ергономіки. Завдяки схемі BullPup вулкан із встановленим глушником має менші габарити та кращий баланс на відміну від звичайного А К. Завдяки модульній системі підходить для виконання різних задач вдень та вночі. Використовується як штурмова зброя для бою на малих та середніх дистанціях. В Україні перебуває на озброєнні С С О та інших спеціальних або розвідувальних підрозділів. Випускається в калібрах п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Має стандартну для А К довжину ствола в чотириста п'ятнадцять міліметрів та комплектується магазинами на тридцять патронів. Він вже у війську. А ти?